Російські спецслужби планували вбити одного із народних депутатів України, але замах викрила і відвернула наша спецслужба. Про це на брифінгу розказав голова Ес Бе У Василь Грицак. Він відмовився називати ім'я людини, уточнивши лише, що це чоловік, і він не дав дозволу розкрити своє прізвище. Ес Бе У оприлюднила записи переговорів між агентами та відеостеження за ними. Йдеться про двох злочинців, що досі сиділи у кримській в'язниці і були випущені російськими окупантами раніше. На записах є і голос куратора цієї операції, який нині перебуває у Білгороді. Планували замах злочинці не один день, вистежували, як нардеп переміщається з роботи і додому. Виконавців замаху затримали саме тоді, коли вони біля його житла приводили в готовність саморобний вибуховий пристрій. Радник голови Ем Ве Ес Зорян Шкіряк сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці розкрив секрет, що замах планували на Антона Геращенка. І головними мотивами називає контртерористичну діяльність сайту «Миротворець» і жорстку публічну антиросійську діяльність Геращенка. Крім того, радник міністра Ем Ве Ес указав на схожість почерку замовників цього злочину із плануванням та вбивством журналіста Павла Шеремета. За фактом замаху на депутата почато кримінальне провадження, виконавцям загрожує довічний термін ув'язнення.